У Тернополі відбулася виставка скульптур заслуженого майстра народної творчості України Івана Мердака «Різьбярське диво Лемківщини». Виставку організували у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Вона приурочена до 80-х роковин початку виселення українців з етнічних українських земель. Після Другої світової війни близько 95 тисяч українців-лемків були переселені з Польської Народної Республіки до України.
Ці роботи його представлені в циклі відзначення 80-х роковин переселення українців з їхніх етнічних земель. І сьогодні ми в завершенні року представляємо роботи великого майстра, великого українця, великого лемка.
Скульптор народився у лемківському селі Райське, що зараз знаходиться на території Польщі, у родині сільського коваля. У 1946 році сім'ю митця було виселено. Нове життя родина почала у селі Королівка Тернопільської області.
З 1965 року жив і творив у Тернополі, а з 1972 року займався різьбою по дереву і коренепластикою. Іван Мердак завжди був і залишався сином Лемківщини.
27 травня 2007 року Іван Мердак помер. Своїми спогадами про лемківського митця поділився мистецтвознавець, заслужений працівник культури України Ігор Дуда.
Я познайомився з Мердаком і з роботами Мердака в далекому 972 році. Він уроджений з Лемківщини, і я так само. Напевно, через те ми знайшли з ним спільну мову і спілкувалися з ним протягом всіх років, які він жив у Тернополі.
За словами мистецтвознавця, витвори Івана Мердака випередили свій час.
Для нього важливо було передати образ людини, твори Мердака, це які мають вічне життя. Вони поза часом і вони випереджували навіть свій час.
Виставка справила неймовірне враження на гостей. За словами пані Галини, атмосфера різьбярського дива Лемківщини надихає.
Ви знаєте, тільки зайшовши в зал, зразу поринуло такий світ творчості і мистецтва. Виставка просто неймовірна. Здається, в таких простих речах людина побачила такі незвичайні речі. Ось ми, коли ходимо, мандруємо, наприклад, парком, лісом, ми, можливо, навіть не звертаємо уваги на корінь, на дерево, на стовбур. Ось, а Іван Мердак побачив це.
Іван Мердак – це не просто скульптор, це справжній митець, який залишив яскравий слід в українському мистецтві. Виставка триватиме до 25 листопада. Відвідувачі можуть оглянути скульптури щодня, окрім понеділка та середи, у виставковій залі Тернопільського обласного краєзнавчого музею з 9 до 17 години.